Так, маємо ось такий прилад для розблокування акумуляторів Makita. Зараз він вже розблокований. Продемонструю, як він працює. Щитуємо дані. Дані щиталися. Є моделька, кількість циклів, дата виробництва, ємність, статус розблокований зажим. Пробуємо, як працює команди. Увімкнуто. Вимикаємо. Робимо читання даних. Тут маємо, що напруга ячейок. Одна ячейка, бачимо, що має меншу напругу, і з цього і було блокування батарейки. Тобто розбираємо, заряджаємо або перепаковуємо і розблоковуємо. Все просто. Такий от прилад.